Без світла, води та інтернету. Через масовані атаки російської армії місто Суми та інші населені пункти області цього тижня частково залишились без доступу до базових послуг. Сьогодні у дайджесті новин «Тиждень.Суми» ми детальніше розкажемо про ситуацію у громадах Сумщини. Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. У ніч проти 27 серпня армія РФ вдарила по критичній інфраструктурі Сум безпілотниками. Пролунала серія вибухів. Про це повідомив у Facebook начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Частина обласного центру лишилася знеструмленою. Частково не працювали водозабори, не курсували тролейбуси, повідомляв у Facebook начальник Сумської МВА Сергій Кривошеєнко. Тож ранок у Сумах після масованої атаки мав такий вигляд.
Вдома немає ні світла, ні зв'язку, тому що у мене таке розташування будинку, що коли немає світла і зв'язку також немає. Тому, відповідно, я працюю сьогодні тут, тому що треба закрити дуже багато робочих питань.
Деякі люди навіть запитують, можна у вас кип'яток взяти? Ну, звичайно, без питань, бо якось отак, треба виручати. Звичайно, воно не хочеться знову це все тяганина, ці генератори, бензини. Але, бачите, з таким сусідом, на жаль, от, приходиться знову це все згадувати. Але, бачите, люди не здаються. <laughs> Кава має бути зранку.
Зранку 27 серпня у Сумах не працювали світлофори. Частина закладів працювала на генераторах. Серед них стоматологічна клініка.
Жаль, що немає світла, звичайно, важко, тому що включаємо генератор, працюємо, потрібно все, щоб було на високому рівні, прийняти пацієнтів.
Через ситуацію у місті лікарні перейшли на резервне живлення, повідомив у Facebook виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар.
Ми вже практично більше скільки, 12-14 годин, мабуть, працюємо на генераторах без світла, такий блекаут у нас в місті. Да? І дуже добре, що були готові до таких нештатних ситуацій. Тому є паливо, є запас води, є запас ліків, є запас харчування. На сьогоднішній день є встановлені Тесли, які також довгий час тримають енергію для наших відповідних підрозділів.
25 серпня російські війська вдарили по енергетичній інфраструктурі Білопілля. Без енергозабезпечення тоді залишилося 76 населених пунктів, а 16,5 тисяч абонентів без зв'язку. Понад 2 доби місто лишалося без світла.
Де пошкоджені, де зруйновані повністю три основні підстанції, якими запитані якраз і місто Білопілля, і місто Ворожба, і навколишні села. Тобто на даний момент без енергозабезпечення маємо 16,5 тисяч абонентів.
У Білопіллі працювали пункти незламності, де місцеві мали змогу зарядити техніку та скористатися інтернетом.
То люди шукають десь зв'язок, пробують десь дзвонити. Буває зв'язок там в центрі або на базарі у нас. Там плюс-мінус люди якось ловлять, але все одно це не те.
Світла немає, зв'язку немає. Ну добре, хоч вистріли не такі сильні були. Ну, приготували поїсти, холодильник не працює, нічого не працює. Добре, що наші підприємці місцеві працюють, бо холодильники в них є, продукти можна купити.
Дивлячись на те, що це вже четвертий рік війни, ми, живучи в прикордонній громаді, розуміємо, не панікуємо, чекаємо повідомлень від місцевої влади і сподіваємось на краще. У кого є генератори, хтось допомагає один одному, спілкуємося, підтримуємо один одного і сподіваємося, що все буде відновлено.
26 серпня росіяни атакували місто Тростянець.
У нас дві кімнати тут і з тої сторони. Хорошо, що я туди зайшов, взяв телефон і сів на диван. І от в цей момент воно гепнуло, все задрижало і полетіло в хату кирпичі, там все. Він переніс окупацію, і він вже це знає. Він сховався по правилах трьох стін. Між диваном і креслом заліз туди і сидів. Те саме. Хотів його забрати зразу з собою, як їхав, він заховався аж то і не вилазив.
Бах і все. В хаті повно дима, повно мене, я впала, мене збило возле дивана. Лежу, карниз на дивані лежить.
Внаслідок ракетної атаки по Тростянцю був пошкоджений об'єкт життєзабезпечення міста, а саме водонапірна вежа. Про це Суспільному розповів спеціаліст із питань цивільного захисту Тростянецької міської ради В'ячеслав Бердніков. Без води залишилося близько 100 домогосподарств.
Був організований підвоз води, тобто сюди приїхала вода, людям було це повідомлено через офіціальні наші істочники. Вони набирають воду, також согласували графік для подальшої підвозу води до того моменту, поки воно не буде відновлено.
Станом на зараз постачання електроенергії та води у більшості населених пунктів відновили. Однак обстріли у громадах Сумщини не вщухають кожного дня. Понад 10 безпілотників випустила у ніч проти 25 серпня російська армія по селах Піщанського старостату Сумської громади. Більшість поцілила по житлових будинках, повідомив у Facebook начальник ОВА Олег Григоров.
Вікна полетіли, ми двері повиривали, ми єлі вискочили. Телефон згорів, паспорт згорів, документи, все в хаті вигоріли, абсолютно все, не осталося нічого.
Це наш кіт, я тільки що знайшла його у сусідки він був.
А ваш будинок постраждав? Да, все згоріло. Повністю все згоріло.
Понад 20 влучань було на території наших населених пунктів. Як ви бачите, згоріло порядка 6 будинків. Вулиця, на якій ми знаходимося <clears throat> в даний час, жодного будинку, який би був не пошкоджений, немає. В сусідньому селі, те ж саме село нашої громади, та теж два будинки горіли і пошкоджені до 10 будинків.
Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Facebook, травмувань у Піщанському старостаті зазнали 5 людей. А ввечері 28 серпня через атаку РФ у Піщанському старостаті була травмована 58-річна жінка. На її подвір'я влучив російський дрон. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У понеділок, 25 серпня, внаслідок атаки російського дрона на цивільний автомобіль у Новослобідській громаді загинула людина. Ще двоє були поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За даними прокуратури, 25 серпня близько 5 години ранку війська РФ атакували цивільний автомобіль, який рухався по території села Нова Слобода. Загиблому чоловіку було 37 років, додали правоохоронці. По Охтирці на Сумщині у ніч проти 27 серпня поцілили 4 ударні безпілотники. Внаслідок атаки були пошкоджені місцеве підприємство, яке займається сушкою деревини, та станція техобслуговування. Вибухова хвиля пошкодила і будинки місцевих жителів, що зазнавали руйнувань тиждень тому, коли по місту армія РФ вдарила 15 шахедами.
Нас бомбанули 20 числа і сьогодні також. Ні вікон, ні дверей, стеля, потолок, дах, несучі стіни відійшли. Ну, в общем, у кімнатах нема ніде нічого, все потрощено. Сьогодні й батареї зовсім потрощило. Ні гараж, ні сарай.
Власник СТО говорить, із 2017 року ремонтують тут автомобілі. І з початку повномасштабної війни це третє влучання по станції.
Мені потрібно годувати сім'ю. На барника те ж саме, теж треба годувати сім'ю. Комуналку платити потрібно. Газ, світ прийде по-любому. Те, що у нас прильоти, воно нічого не значить. А комуналку треба буде заплатити. А що його зараз платити, хто знає.
Хочеться завершити цей випуск на позитивній ноті. На тимчасово окупованих територіях Сумщини у День Незалежності був прапор України. Спецпризначенці ГУР під час ведення розвідки прикріпили його до наземного Роботизованого комплексу. Робот-прапороносець із бойовим модулем успішно здійснив рейд визначеною місцевістю та покошмарив святковим вогнем росіян у посадках. Йдеться у повідомленні Головного управління розвідки. На цьому у мене все. Традиційно закликаю вас залишати коментарі і вподобайки під цим випуском. Таким чином ви допоможете йому просуватися і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами і бажаю тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.